Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні у нас для вас дуже чуттєвий та великий огляд. Бо зовсім скоро світ почне тонути в букетах червоних троянд, повітряних кульках, плюшевих ведмедиках і нескінченній кількості солодкого. Повітря буде іскритися від феромонів, а в романтичних місцях блищатимуть очі чоловіків та жінок. Так, ці слова про чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих. Ми вирішили нетрадиційно підійти до свята і запропонувати вам добірку годинників для чоловіків і жінок, котрі виглядатимуть дуже привабливо як в парі, так і поодинці. Адже це не тільки потрібні аксесуари, а й символ вашої нерозлучності та нагадування про кохання. Тож сідайте зручніше і готуйте очі та вушка, аби вибрати другій половинці той самий найкращий подарунок. Першим відео відкривають часоміри з класичної категорії. У австрійського бренда JACQUES LEMANS є чудова модель для чоловіків. Тип механізму тут кварцовий, тобто робота йде від батарейки. Корпус сріблястий, стальний, діаметром у сорок міліметрів. Циферблат темно-синій, так само як і ремінець зі шкіри. Захищає конструкцію мінеральне скло. Серед функціональності є індекси, аналоговий тип індикації, відображення дати. Закладений водозахист сто метрів. Покриття циферблата люмінесцентне, що дозволяє знайти час без використання ліхтариків навіть у найтемнішу частину доби протягом романтичного побачення. Виробник відносить виріб до колекції серії двісті, про неї декларують коротко та промовисто. Представляємо годинник у стриманому стилі, а яскравим акцентом є наконечник секундної стрілки. Для жінки можна вибрати годинник від швейцарського бренду Hanova. На тлі корпусу з нержавіючої сталі неймовірно красиво виділяється циферблат із синім рифленим покриттям і елегантним поділом із кристалів. Є виділена індикація часу, механізм теж кварцовий, циферблат за розміром тридцять два міліметри. Індикація аналогова, всю цю красу покриває мінеральне скло, водозахист п'ятдесят метрів. Такий годинниковий тандем ідеально доповнюватиме вас як пару. Не менш ефектно з ним можна виглядати і на сольних виходах, проте певні співпадання за дизайном і параметрами вам завжди грітимуть серце. Не забули ми й про тих, хто дозволяє собі експерименти, тому тепер ви дізнаєтесь про найяскравіших представників серії Fashion. Якщо чуєте про вказаний сегмент ринку вперше, то ловіть роз'яснення. На такі годинники дизайнери спрямовують усю свою фантазію, тому ремінці можуть бути найрізноманітніших кольорів та навіть зі стразами, а циферблати прикрашають малюнки або принти, тобто нетиповий вигляд – це фешн.
При першому погляді на ді зет дев'ятнадцять дев'яносто сім для чоловіків від Diesel впадає в око використання чорного, немов вороняче крило силікону в ремінці. Матеріал хоч і більш м'який, але надійний. Механізм вже добре знайомий вам кварцовий, корпус полімерний, до речі, він візуально нагадує тонований метал. Довжина корпусу п'ятдесят міліметрів, ширина сорок п'ять міліметрів, а товщина одинадцять і шість. Тип індикації аналоговий, скло знов мінеральне. Головка під заводу, а також стрілки і мітки золотисті. Вздовж циферблат проходить світла смужка зі згадуванням виробника та зазначенням водозахисту в тридцять метрів. Для жінки в такому випадку рекомендуємо festina еф сто шістдесят дев'ять тридцять сім дріб D. Це блискавичне поєднання сріблястої сталі та благородного рожевого золота. Примітно, що ця модель представляє колекцію Мадмозель, це офіційна колекція Міс Франції. Вона з'явилася завдяки Клеманс Ботіно, яка виграла відповідний титул і стала музою для festina. За характеристиками годинник отримав кварцовий механізм, корпус діаметром у тридцять два міліметри та товщиною у сім і дев'ять міліметрів. На циферблат нанесені арабські цифри та індекси, індикація аналогова, поміж позначками лаконічно розташувалися кристали, водозахист п'ятдесят метрів. З такими атрибутами ваша пара виглядатиме наче Вікторія та Девід Бекхеми, Блейк Лавлі та Райан Рейнольдс або Джордж і Амаль Клуні. Впевнені, що серед наших глядачів є спортсмени, тому в нас є дещо і для вас від японських майстрів із Casio. Чоловікам цікава пропозиція. Вона належить до колекції G-Shock і в усьому світі її знають як таку, що неможливо вбити. Годинникам не страшні удари, вібрації та перепади температур. Ця модель нагадує невеликий космічний корабель, яким могли би користуватись герої фільму «Вартові галактики». Розберемо за деталями. Механізм кварцевий, скло мінеральне, корпус полімерний. Його діаметр сорок шість і чотири міліметри, довжина така ж сама, ширина п'ятдесят два міліметри, товщина чотирнадцять і дев'ять. Тип індикації подвійний, аналоговий та цифровий. Дизайнери вирішили поєднати дев'яносто вісім відсотків чорного матеріалу з двома відсотками сіро-синього. Ремінець із полімеру, набір функцій та характеристики просто вражають. Секундомір, який може вимірювати час з точністю в одну соту секунди, будильник, індикація дня, тижня та дати, підсвічування, сонячна батарея, протиударність, водозахист двісті метрів, приймання радіосигналу. Після налаштування на місцевий час поступає радіосигнал калібрування, який дозволяє отримувати максимально точні покази. Жіночий варіант Casio джі ем ес п'ять шістсот взагалі не схожий на чоловічий, хоч він теж G-Shock. Механізм тут кварцовий, а індикація електронна. Ремінець чорний із полімеру, а квадратний корпус із нержавіючої сталі, в кольорі рожевого золота. За довжиною він сорок три і вісім міліметрів, шириною тридцять вісім і чотири міліметри, товщиною десять і дев'ять, водозахист двісті метрів. Список функцій не менший.
Секундомір, який працює з точністю одна сота секунди, таймер зворотнього відліку, будильники з безліччю звукових сигналів, другий часовий пояс, електролюмінесцентне підсвітлювання, лед індикатор, протиударність, індикація місяця, дня тижня та дати. Такі подарунки будуть вдалими один для одного не тільки з орієнтацією виключно на спорт. Вони підходять для робочо-відпочивальних буднів. Як то кажуть, варіант два в одному. З нашого боку було б романтичним злочином оминути швейцарського виробника часомірів класу преміум Longines із його серією Conquest, тим більше, що підібрані нами моделі з нержавіючої сталі дуже схожі між собою та сподобаються тим, хто полюбляє дійсно парне. Чоловічий годинник має кварцевий механізм і сапфірове скло. У корпуса нержавіюча сталь, його діаметр сорок три міліметри, а товщина одинадцять і п'ять міліметрів. Індикація аналогова з арабськими цифрами та індексами. Є демонстрація дати, водозахист триста метрів. Жіночий ідентичний, але різниця в кількох моментах, зокрема у діаметрі корпуса в тридцять чотири міліметри та у товщині дев'ять міліметрів. Обидва годинники примітні гармонічним поєднанням срібла в корпусі та браслеті, а також синьому циферблаті. До речі, формат Conquest просякнутий духом сміливості та любові до нових горизонтів із тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року і до сьогодні. Це високоякісна елегантність із надточними технічними характеристиками, ба більше, це завжди широкий вибір. Якщо сподобалась модель, але хочеться іншого кольору, то для жінок представлені безліч металевих варіантів, а для чоловіків є наручні супутники з ремінцями зі шкіри. Але дивіться, щоб кохана не взяла один із них в оренду, занадто вони спокусливі. Також як презент можна вибрати смарт-годинники Fossil Gen шість. Вони стали справжнім хітом як серед чоловічої половини фанатів, так і серед жіночої. Функціонал у них однаковий, а дизайн формується як у класику, так і в спортивний або кежуал. Циферблати можна вибрати самостійно з доступних на девайсі або завантажити з Google Play чи App Store. Задаєте настрій ви. Fossil Gen шість сумісний з Android та iOS, тож можна не турбуватися. Більше про смарт-гаджети за посиланням, яке ми залишили для вас у описі. Як резюме хочемо сказати, що найромантичніше свято року, День Святого Валентина, вимагає особливого подарунка. Тому про нього варто замислюватися завчасно, особливо якщо ви налаштовані обійтися не просто плюшевими сердечками, а хочете дійсно порадувати кохану людину. Кохання нерозривно пов'язане з поняттям часу. Поміркуйте самі. Дні очікування зустрічі та момент побачення, перші хвилини і та сама секунда, коли розумієш, ось воно, моє.
Дати, день першого знайомства і поцілунку, день освідчення в коханні та день заручин, весілля, народження дітей, їхні перші слова та кроки. Список можна продовжувати до нескінченності. У кожної пари є безліч секунд, хвилин, годин і днів, які важливо відзначити і запам'ятати. Якщо ви вирішили подарувати годинник, але хвилюєтесь при виборі, купідони з мережі магазинів DEKA вам допоможуть. На цьому у нас все. Якщо сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Посилання на годинники з відео ви можете побачити в описі. Бажаємо приємних, зворушливих і незабутніх моментів з вашими коханими. І, як завжди, слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.